Всім привіт! Ось такий гарний собачка. Собачка. Красивий. Красивий. Хороший. Хороший. І ми на вільні зараз з дітками. Тут є одна халтурка. От. І можете нас привітати. Ми вже закінчили нарешті з нашими буряками. <laughs> Замучені вже з цими буряками, звісно, капець. Але вже, слава Богу, ми їх перечистили. Вже набридати вам не буду ними. Ну, хіба що зимою, коли ми будеш, будемо по них ходити. От, отакі у нас то справи. Це вже у нас кінець вільний. Вже йде дорога до Шабастівки. Да, да. От. Тобто, поки що так, поки що такі новини. Буде щось інше, обов'язково вам розкажу. А поки що пока-пока. Дітки. Дітки мені допомагають. Пока-пока.